Працівники засобів масової інформації, редактори газет і телерадіокомпаній за організації медіапрофспілки Львівщини відвідали Золочівщину. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Ще здавна Золочівський край славиться своїм історичним минулим, народними промислами, визначними постатями. Зокрема, у селі Гавареччина й до сьогодні крутяться гончарські круги, де з-під рук майстрів виходять дивовижні речі, які неодноразово були представлені на міжнародних виставках. За останні десятиліття візитною карткою Золочева став замок, збудований ще на початку сімнадцятого століття за проектом невідомого італійського архітектора та останнім словом тогочасної науки. Замок є зразком поєднання оборонного та житлового призначення. Особливою окрасою Золочівського замку є китайський палац, єдиний в Україні й один з трьох у Європі зразків східної архітектури.
Золочівщина цікава тим, що е, з цієї землі вийшли в світ. Земля народила Золочівщина, народила таких, як Маркіян Шашкевич, це най, найбільша постать. Е, це земля е, Богдана Стельмаха. Е, це земля е, Володимира Болюбаша, автора такої величезної книжки, такої монографії «Золочівщина, край Маркіяна Шашкевича», е, яку видав в Канаді, яка перевидана тут. Золочівщина – це земля, яка народила перший посол е, Америки в Україні, був з Золочівщини. Батько його Золочівщини, з Ремезівець.
Багатьма відомими історичними постатями славиться Золочівщина, та помітно вирізняється з-поміж них постать того, хто зробив неоціненний внесок в українську літературу. Мова йде про Маркіяна Шашкевича, поета, громадського діяча, священика, просвітителя. Маркіян Шашкевич – видатний письменник, громадсько-культурний діяч, автор першого в Галичині підручника українською народною мовою, читанка для діточок у народних школах. Шашкевич був одним з перших перекладачів українською мовою слово полка Ігоревім. Крім поезії і прозових творів, йому належали переклади на українську мову сербських народних пісень, віршів чеських і польських поетів. Ним пишається не лише Золочівщина, а й вся Україна. Недарма ж його називають левом українського слова, а в його рідному селі Підлисся і досі збережена перетворена у музей садиба генія української культури.
Сьогодні маємо таку приємність вітати на нашій славній Золочівщині гостей з цілої Львівщини, редакторів газет, взагалі працівників засобів масової інформації.
Ми сьогодні знаходимося тут на музеї садиби Маркіяна Шашкевича. Потім побачимо ще Підлиську гору, де стоїть хрест Маркіяну Шашкевичу. Потім побуваємо на Святій горі, там стоїть монастир, збудований вже за часів незалежності, там було об'явлення Матері Божої. Побачимо ще Золочів, думаю, що побудемо на Золочівському замку.
Експозиція музею садиби Маркіяна Шашкевича створена працівниками Львівської галереї мистецтв. Тут присутні мали змогу знайомитись з меморіальними речами та автографами рукописів Маркіяна Шашкевича, виданнями його творів, тогочасними книгами, часописами, предметами побуту. У двох кімнатах виставлено експонати, що розповідають про життя та творчість Маркіяна Шашкевича, вшанування його пам'яті, у двох інших відтворено західноукраїнський побут першої половини дев'ятнадцятого століття, показано умови, в яких проходило дитинство Маркіяна Шашкевича. В центрі експозиції альманах «Русалка Дністрова», перша книга українською мовою у Галичині. Поряд розміщено збережені до нашого часу власні речі Маркіяна Шашкевича. Велику цінність становлять автографи його поезій, документи, примірники рідкісних видань кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття.
Ми знаходимося на території музею садиби Маркіяна Шашкевича, який є відділом Львівської національної галереї мистецтв. Наш музей працює кожен день, крім понеділка. Ми завжди раді кожному відвідувачу, запрошуємо мешканців Львівщини і сусідніх областей приїжджати до нас на екскурсії. У нас вартість квитків дитячий дев'ять гривень, екскурсія п'ятнадцять і дорослий двадцять чотири гривні вхідний квиток, екскурсія тридцять гривень. Ми раді кожному відвідувачу.
Далі за маршрутом оспівана Шашкевичем Біла гора, яку в народі ще називають Лисою. Варто зауважити, що саме від зовнішнього вигляду Лисої гори походить і назва села Підлисся, що розташоване у її підніжжі.
Маркіян Шашкевич, ну, знаєте, коли приїжджаєш в його садибу, це очищення для кожної людини відбувається. І от зараз ми повернулися з садиби Маркіяна Шашкевича. І от єдине, що в мене в голові, розумієте, отак, Боже, яка благодать, людина тридцять два роки прожила, але скільки вона встигла зробити для української держави, для нас, українців. І тому болить серце, коли ця людина боролася за нашу рідну українську мову. І сьогодні ми далі продовжуємо боротися. Ми повинні просто вже утвердитися і розуміти, що українська мова – це святе для кожного з нас. І ми не повинні боротися, а це суть нашої української держави повинна бути. І про будь-які квоти не може навіть і бути йти мови. Я хочу сказати, що і от ми зараз знаходимося тут, в Підлисі, на цій знаменитій горі, пам'ятці Маркіяну В тисяча дев'ятсот одинадцятому році вона була встановлена тут. Але ви знаєте, оцей дух такий тут, оцієї, цієї нашої державності, цієї нашої духовності, він залишається настільки сильним, що всі колеги, які приїхали сьогодні, а вони приїхали, наші колеги-журналісти з багатьох регіонів Львівщини, з міста Львова, приїхали наша чимала делегація. І ви знаєте, це якесь таке натхнення, це кожен з нас отримає якесь хороше, хороше окрилення. І ми дякуємо, я ще раз хочу сказати, всім нашим колегам. І я думаю, що в майбутньому ми будемо планувати ось такі виїзди, такі поїздки. Це дуже корисно. Приїхати, здається, що ми знаємо. Ми ж знаємо і про Підлисся, про музей Шашкевича, ми знаємо дуже багато, але повірте, коли ти знову повертаєшся сюди, коли ти приїжджаєш, коли тут знову ти відчуваєш, розумієте, оцю силу якусь окрему таку, це обов'язково повинно робити. І ми будемо це продовжувати. Я думаю, це буде добра ініціатива нашої обласної журналістської організації, медіапрофспілки, що ми спільно зможемо робити і запрошувати усіх колег-журналістів до участі у таких медіатурах. Крім того, знаєте, що ще важливо є одне, що всі мої колеги-журналісти, хто сьогодні є, вони готують певні матеріали, вони приїдуть і в своїх засобах масової інформації, вони жителям цього чи іншого регіону Львівщини будуть говорити про ці місця. Їдьте, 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 вивчайте свій рідний край, любіть, любіть, отримуйте натхнення, натхнення отримуйте. І повірте мені, це надзвичайно є важливо. Так що я вважаю, це тур і такі поїздки, вони дають дуже багато для журналістів, дають дуже багато в цьому моменті, що нових пізнань, ну, але найголовніше, можливо, навіть нових емоцій. А от нові емоції – це завжди наснага до якоїсь творчості. І ще є це, ця основа для того, щоб задуматися, а як ми живемо, що ми робимо, і куди ми йдемо, і як ми повинні жити. Оце дуже важливі речі, які абсолютно я і мої колеги виносимо з цього туру.
Особливу увагу журналістів, які не змогли пройти повз Білої гори, привернув величний металевий хрест, який було встановлено на горі на честь сторіччя від дня народження Маркіяна Шашкевича. Після встановлення на Білій горі пам'ятного хреста активісти українського відродження періодично там організовують велелюдні Маркіянові свята. Навіть за часів німецької окупації чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулися урочистості із вшанування отця Маркіяна на Білій горі. Ці святкування були чи не наймасовішими, близько сорок тисяч людей взяли участь у урочистостях. Також поруч з хрестом знаходиться символічна могила стрільцям української галицької армії. Окрім історичного подиху, Біла гора приваблює прекрасними краєвидами, які є гармонійним поєднанням блакитної небесної далечині із колоритом розмаїттям лісових трав.
Від перебування на землі Маркіяна Шашкевича, на Золочівщині, від перебування в його музеї, від відчуття витоків його високої духовності, яка Дає нам всім українцям і нині високу духовну поживу для душі, додає той нурт, щоб ми боролися за українську державність, за українську мову, щоб ми утверджувалися, щоб ми ставали сильнішими в світі і мир панував на нашій землі і, звичайно, щоб російський агресор був переможений. Маркіян Шашкевич – будитель духу українства, він підняв Галичину, підняв її до розуміння своєї сутності, державності, українськості. І нині, перебуваючи на тій землі, на Лисій горі, ми відчуваємо цю високу його енергетику, відчуваємо це, що він додає нам сил. Я думаю, що спілка журналістів, Львівська організація зробить сюди ще не одне паломництво журналістів, особливо телевізійників, які б мали відзняти відеофільми про цей чудовий край, про Маркіяна Шашкевича, про його духовність, про його енергетику, щоб донести широкому загалу цей, цю його високу духовність, цю красу цього краю. Я думаю, що безвіз – це добре, що він є, але ми ще глибоко не пізнали свою рідну землю. Хочу, щоб ми звернулися до своїх витоків, до пізнання рідної землі, і вона нам дасть сил в творчості, витворенні духовності, витворенні нашої економіки і, звичайно, в перемозі над російським агресором. Слава Золочівщині, слава землі Маркіяна Шашкевича, низький уклін його творчості і людям, які творять і доносять духовність Маркіяна Шашкевича.
На ще одній горі, яка називається Святою, адже саме тут було об'явлення Матері Божої, усі мали змогу помолитись у православному монастирі.
Отже, ми знаходимося у монастирі Української автокефальної православної церкви. Монастир Положення Ризи Пресвятої Богородиці у місті Влахерні. Отже, цей монастир виник недавно, як, як, як будівля, як юридична споруда. Але саме місце духовно, воно ж шанується з, з далеких давніх часів. Люди поважають, як в, <clears throat> ці, люди поважають ці місця, в яких відчувається особлива Божа благодать. Отже, і це місце не є позбавлене цієї благодаті. Молитвами Пресвятої Богородиці і особливо її явленням на цьому місці святому. Останнього року, це було тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, шостого вересня, Пресвята Богородиця з'явилася трьом малим дітям.
Як ми знаємо за словами Господа нашого Ісуса Христа, що Господь найбільше відкривається таким малим дітям, в яких є щирість, внутрішнє чисте сер-, чисте серце. І Господь заповідає бути такими, як діти, тобто мати таке чисте серце, мати щире бажання служити Богові. Отже, церква преподобного Онуфрія Великого, що за мною є, перевезена з села Біскович Самбірського району, і зараз в цій споруді храмові більше як двісті років, церква преподобного Онуфрія Великого. За стараннями владики Макарія, людей села Біскович, які пожертв, які згодилися, які домовилися, щоб перевести сюди це, цю церковцю у це місце, за сприяннями збудовано, відновлено цю церковцю. Також храм положення Ризи Пресвятої Богородиці, який щороку відбувається прощі п'ятнадцятого липня, були, проводились піші прощі. Наразі це призупинено, але з часом, якщо дасть Бог сили, мудрості, ми будемо продовжувати цю традицію пішої прощі з Львова у це місце.
Не менш цікавою була панорама самого Золочева. Про це славне місто можна говорити безкінечно, але це не зрівняється з побаченим на власні очі.